Як з'ясували слідчі СБУ, увечері 11 березня російські спецслужби підірвали у середмісті Івано-Франківська двох підлітків, які переносили саморобний вибуховий пристрій неподалік залізничного вокзалу.
Служба безпеки та Національна поліція по гарячих слідах встановили обставини та виконавців теракту, який 11 березня цього року РФ здійснила у центрі Івано-Франківська. За наявними даними, увечері того дня російська спецслужба підірвала двох власних агентів, які переносили саморобний вибуховий пристрій в районі залізничного вокзалу. Як встановило розслідування, поплічниками ворога виявилися двоє місцевих неповнолітніх 15 і 17 років, яких РФ завербувала через телеграм-канали із пошуку легких грошей і втягнула у злочинну діяльність. Унаслідок події 17-річний зловмисник загинув на місці, а його 15-річного спільника госпіталізовано з тяжкими пораненнями.
Обидва хлопці навчалися у місцевих коледжах і товаришували. На замовлення РФ вони виготовили саморобну вибухову речовину та два вибухові пристрої, замасковані під термоси. За цю роботу їм пообіцяли заплатити 1700 доларів США.
Встановлено, що в одному із телеграм-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу, на яку погодились. Вони отримали інструкції від роботодавця та гроші на оренду квартири неподалік залізничного вокзалу. Потім придбали необхідні інгредієнти та компоненти і у квартирі виготовили вибухівку, яку мали розмістити у визначених місцях. Саморобну вибухівку підлітки помістили в термоси, спорядивши її металевими елементами для посилення уражуючої сили, та під'єднали до них детонатори. Увесь процес фіксували на відео за вказівками ворожого замовника. За цю роботу вербувальники обіцяли фігурантам 1700 доларів США.
Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею травмувалися ще двоє випадкових перехожих, а це 20-річний чоловік та 23-річна жінка.
На виконання вказівки російського замовника зловмисники привели обидва вибухові пристрої у бойову готовність. Близько 18:30 11 березня вони прямували до визначеної локації для розміщення одного із вибухових пристроїв. Дорогою російська спецслужба, яка віддалено відслідковувала їхнє пересування за GPS, активувала СВП у їхньому пакеті. Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею постраждало ще двоє випадкових перехожих. Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі.
15-річному підлітку оголосять підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Санкція статей передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також правоохоронці мають кваліфікувати дії двох 15-річних дівчат, які були в одній компанії з виконавцями під час підготовки теракту.
Ще один вибуховий пристрій, який був в орендованій квартирі, також здетонував.
Виникла пожежа. Її оперативно ліквідували працівники ДСНС. Наразі 15-річному фігуранту готують повідомлення про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 258, йдеться про пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини. Та частиною 2 статті 263 з позначкою 1 йдеться про незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Служба безпеки України застерігає українців. Спецслужби РФ застосовують нову тактику. Правоохоронці наголошують, щоб не стати жертвою ворога, будьте пильними та обережними.
СБУ вкотре застерігає українців. Спецслужби РФ почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх в темну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до ТЦК, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». Служба безпеки гарантує повну конфіденційність, а кожне повідомлення буде ретельно опрацьоване.